Тим часом Запоріжжя знову під ракетним обстрілом, знову С триста, знову ж руйнування, знову є постраждалі. З місця подій наша шеф-редакторка Ольга Лебедєва.
Сьогодні ворог знову атакував Запоріжжя. Наразі відомо про п'ять ракет, які прилетіли в три райони обласного центру. Пошкоджені об'єкти інфраструктури та приватні будинки. Одна з ракет влучила на приватне подвір'я, утворивши ось таку вирву. Дід Іван разом з дружиною та онуком перебували в цьому будинку, коли на його подвір'я прилетіло.
Взрывы где-то далеко были, а потом около двух сюда прилетело.
Це ваше подвір'я? А що тут було?
Там был огород, помидоры посажены, это, и большая черешня была, она исчезла просто.
Чоловік не може відійти від шоку. В одну мить життя пронеслося перед його очима. На місці цієї вирви ще в пополудню зростав собі город та черешня, яку Іван посадив своїми руками п'ятнадцять років тому. Відстань від епіцентру вибуху до кімнати, де ховались люди, не більше двадцяти метрів. Всі в порядку?
Да, там я трохи штукатурку провалил, вот, подряпины незначні. А так все нормально.
Як дитина зреагувала?
Злякався. Я заплакав.
Наразі дитина в безпеці, а дорослі збирають пожитки, аби якийсь час перебути у родичів, адже будинок розтрощено, він потребує ремонту. Від вибухової хвилі постраждали і сусідні будинки та споруди, зокрема багатоповерхівка, що через дорогу. Її мешканці теж займаються прибиранням, адже шибки не витримали.
Була тривога, от, ми з сім'єю, з сім'єю сіли в коридорі. От, було ще декілька вибухів, так, один десь подалі, от, другий вже чуть поближче і вже десь четвертий вже близько бахнуло так, що повилітали шибки.
Маленька Ліза розповідає, злякалася, але швидко опанувала себе.
Очень громко бахнуло, я чуть-чуть испугалась, и э, мама меня чуть-чуть обняла, чтобы я успокоилась. И потом мы начали это все по чуть-чуть убирать аккуратно, чтобы никаких осколок не было.
Запоріжці, що стали свідками чергового звірства з боку рашистів, обстрілу мирних будинків, припускають, все робиться, аби залякати населення.
Кошмарять місто. Просто кошмарять місто. Е, мені здається, що у них сил не вистачає взяти, і вони просто кошмарять місто.
Слів для них немає. Одні міждометія, що про них сказати, сволочі.
Голова Запорізької обласної військової адміністрації повідомляє, що ще два снаряди влучили в поле на околицях міста. Відомо, що до трьох постраждалих, одного з них ушпиталено з діагнозом контузія. Його стан стабільний.